Is we're going to talk about okay?
Ми будемо говорити про тампонування рани. Це одна з найважливіших речей.
One of the most important things, one of the ways that I've learned how to do it is if you don't want this to touch the floor, you can.
36-річна американка литовського походження з Чикаго Ріма Зораітіс викладає основи домедичної допомоги пораненим у Міжнародному центрі тактичної медицини United Help Ukraine у Києві.
And then what you'll want to do with your hemostatic gauze is you'll want to create a knot or a ball at the end.
На початку літа 2022 року Ріма кинула роботу у фінансовій компанії і приєдналась до благодійної організації Blue and Yellow, яка допомагає Україні.
I've seen other fancy ways of doing it. For me, this is personally the best way. I feel like I get, okay? So pack, always maintaining constant pressure.
Вперше вона приїхала в Україну у вересні 2022-го.
Gauze will not dissolve over time. It also takes longer to stop the bleeding. I came in during the counteroffensive in Kharkiv.
Я приїхала під час контрнаступу на Харківщині.
So the first, like, it was a 4-day trek and it was all close to the front line.
Це було 4 дні поруч з лінією фронту. Ми стояли табором разом з однією бригадою.
So we were camping out with one brigade at their base camp.
Тоді я чула, як ракети Хаймерса пролітали над головою.
I was listening to HIMARS flying over my head.
Була купа інших речей, які дали мені реальний погляд на події.
Like, there was a bunch of stuff that gave me a real world perspective.
Після поїздок в Україну Ріма повернулась до США з місією лобіювання інтересів України. Політологиня за освітою, у грудні 2022-го вона свідчила у Конгресі, де розповідала про події в Україні з власного досвіду. Утім, допомагати Україні як активістка та волонтерка вона почала ще з 2014 року, коли Росія анексувала Крим.
So my involvement started in 2014 when Russia invaded Crimea.
Я почала у 2014 році, коли Росія вторглася в Крим.
So from the U.S. side of it, we worked in advocacy.
Ми у США займалися лобіюванням, організовували протести у Чикаго, їздили до Вашингтона, говорили з працівниками офісів законодавців, що Україна потребувала і чому важливо було допомогти Україні ще тоді, 10 років тому.
So we would make protests in Chicago. We would go to Washington, D.C. and talk to congressional staff about what Ukraine needed and why it was important to help Ukraine at that time, already 10 years ago.
Прабабуся Ріми родом з українського міста Дніпро, а решта родини з Литви. У 40-х роках минулого століття родина Ріми постраждала від російських окупантів, розповідає вона.
It's different, but it's not a bad thing, you know? So it's interesting having my Lithuanian family are actually refugees from World War II.
Моя литовська родина була біженцями під час Другої світової війни, і я виросла на історіях своєї бабусі про те, яким було життя до того, як Росія окупувала Литву, і що сталося з нашою родиною.
And I grew up with stories from my grandmother, and she would talk to us about what life was like before Russia occupied Lithuania, and then what happened to our family.
У нас були партизани, які намагалися воювати з Росією.
We had partisan fighters that tried to fight Russia. If our family wasn't exiled to Siberia, they were executed, and then a small part of our family was able to run to the displaced persons camp.
Частину нашої родини заслали в Сибір, декого стратили, а невелика частина нашої родини змогла втекти до таборів для переміщених осіб.
У лютому 2023-го Ріма повернулась до України, аби вивчитись на інструктора з тактичної медицини. Знання отримувала від українських бойових медиків, а практику на стабілізаційних пунктах на Харківщині та Донеччині. У той час вона подружилась з британським добровольцем Семом Ньюї, який загинув 30 серпня минулого року під час боїв на сході України.
What really solidified my goal to become a medic and really go for it is I lost one of my very good friends.
Що дійсно зміцнило мій намір стати медикинею, так це втрата одного з моїх дуже хороших друзів.
He died in Bakhmut last year,
Торік він помер у Бахмуті. Британський солдат.
British soldier.
Я втратила і українських друзів.
But I've lost Ukrainian friends too, and he was one of my closest friends here.
Утім, він був одним із моїх найближчих друзів тут.
And
Зараз Ріма викладає домедичну допомогу не тільки для військових, а й для цивільних. Колишній військовий австралійський волонтер Майкл Ромаліс вирішив відвідати курс, адже час від часу возить гуманітарні вантажі до Харківської області поблизу лінії зіткнення.
Ми співпрацюємо з благодійною організацією «Український патріот», займаємося гуманітарною допомогою, надаємо харчові пакети, антисептичні набори.
Інший відвідувач курсу з медицини – американський підприємець Тодд Брокеншир. Чоловік родом з Колорадо, працює у галузі фінансових технологій. З 2020-го вирішив розвивати цю сферу в Україні і залишився попри війну.
Putting on a tourniquet where it goes,
Накласти турнікет, знати, куди його накласти, що таке індивідуальна аптечка, що всередині, що робити з цими засобами.
what's inside of them, what you do with them, things like that.
Ріма останній раз була вдома у Сполучених Штатах у жовтні минулого року. Каже, планує залишитись в Україні та передавати далі свої знання.
I think we're in it for the long haul, and I think it's going to be a rough summer.
На жаль, я не думаю, що війна скоро закінчиться. Я б хотіла помилятися, але я думаю, це буде важке літо.
And
Але якщо я можу робити ці речі, для мене важливо залишитися і допомагати.
if I'm able to do these things, then it's important for me to stay and help.
Діяльність Центру тактичної медицини, де навчає Ріма, фінансово підтримує американський благодійний фонд United Help Ukraine. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Yeah.